Триває ефір передачі «Праймвечір Акценти». Андрій Соколов і Юлія Найда працюють для вас. Сьогодні ми говоримо про наслідки ракетного удару по Чернігову третього січня. Наш гість – начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
третього січня по Чернігову було завдано групового ракетного удару. Як ви зазначили у своєму телеграм-каналі, одна людина загинула, семеро дістали травм. В якому стані зараз перебувають постраждалі?
Зараз три людини знаходяться на стаціонарному лікуванні, решта людей на амбулаторному лікуванні. Стан їх задовільний, вся медична допомога їм надана, знаходяться вони під наглядом наших лікарів.
Тобто їх життя в безпеці зараз?
Да, загрози для життя нема.
Угу. За повідомленням повітряних сил, удару було завдано ракетами типу «Іскандер-М». Начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус сказав, я цитую його фразу, там декілька ракет було з касетною частиною і там можуть залишатись небезпечні нерозірвані елементи. Чи підтвердилася інформація щодо касетної частини ракет?
Після роботи піротехніків на місці події зайвих елементів вибухонебезпечних не було виявлено. Тому можна казати, що, можливо, все ж таки не було касетного боєприпаса, але руйнування дуже серйозні і наслідки дуже е, трагічні для наших мешканців.
Андрію, ти згадав піротехніків. Я сьогодні спілкувалася з речниками Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернігівській області, і мені от таку інформацію останню надали, що на місці влучання сапери Де Ес Ен Ес обстежили територію, от на підтвердження пана Дмитра ваших слів, знахідок небезпечних, вибухонебезпечних предметів не виявили. До речі, після цього рятувальники розбирали пошкоджені конструкції будинків і допомагали мешканцям знаходити їхні особисті речі під завалами. На ліквідації наслідків ракетного удару по Чернігову третього січня було залучено одинадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. На ранок четвертого січня для допомоги постраждалому населенню було залучено вісім чоловік особового складу, дві одиниці техніки. І щодо кінологічної групи, то кінологи Де Ес Ен Ес того дня не працювали. Проте у нас є інформація від поліції, але про це згодом.
Угу. Пане Дмитре, якщо говорити про руйнування і пошкодження, два зруйнованих будинки, правильно?
Так, так, два зруйнованих.
Не змінилася інформація. Що ще було пошкоджено?
В результаті удару, ми вже ви сказали про це, я підтверджую, два будинки зруйновано. Один з них взагалі відновленню не підлягає. По-другому, можливо, якісь роботи, але це вже повинні спеціалісти перевірити. Також ми знаємо про те, що станом на сьогодні шістдесят три будинки, шістдесят три будинки – це пошкоджено, різна ступінь пошкодження, це дахи, це шифер, це вікна, двері. Ми знаємо про двадцять п'ять пошкоджених інших будівель господарчого призначення, різного е, призначення, це і гаражі, це і просто якісь е, добудови. Також знаємо про вісім пошкоджених автомобілів.
Щодо інформації щодо людей, будинки яких постраждали, і от ви кажете, один взагалі не підлягає відновленню. Де зараз ці люди, де їх розміщують? Ті, у кого постраждали будинки, ті будинки, які зруйновані, і чи потребував хтось переселення?
В першу чергу, після події були проведені роботи з консервації будинків, які постраждали, яких були вибиті вікна, двері. Там, де можливо було це зробити. По одному будинку взагалі там не було сенсу робити, тому що він, напевно, його будуть все ж таки зносити. Щодо розміщення людей, зразу було це питання піднято на місці події, чи є потреба для того, в тому, щоб людей відселяти, такої потреби не було. Міські служби мали можливість, у нас є визначені місця, куди ми можемо відселяти в таких подіях людей. Єдине, що чоловік, який приїхав з лікарні для огляду своєї будівлі, то йому було надано місце переночувати на пункті незламності. Там були відповідні створені муніципальною вартою створені умови, були ліжка, було тепло, чай гаряче, то він переночував безпосередньо в цій палаці, в цьому пункті незламності. Решта людей відмовилися і не мали такої потреби, щоб їх десь окремо розміщувати.
На вечір п'ятниці була інформація про те, щоб запобігти газу, витоку газу і подальшого можливого вибуху. Було відключено газ, було відключено електроенергію. Наскільки швидко це було відновлено?
Відновлено, відновлення було здійснено на наступний день. Зранку почали працювати, тому що те, що ми спочатку сказали, була загроза, що все ж таки є якісь суббоєприпаси, залишились на місці події. В нічний час дуже важко перевіряти, і тільки після того, як піротехніки зранку перевірили, що нема цих суббоєприпасів, почали аварійні служби відновлювати і електроживлення в районі події, а також газопостачання. В цілому було сорок два будинки, залишили, залишались на ніч без світла і без газу.
Ну, вони нормально пережили цю ніч?
Нормально. Нам, скажімо так, пощастило, що зараз погодні умови дозволяють переносити, нема великих морозів, нема великих опадів.
На місці події було розгорнуто штаб, пункт незламності.
Так, на місці події був пункт, да, на місці події був розгорнутий пункт незламності. Це, на мою думку, воно дуже гарно спрацювало, тому що люди на місці події побачили, що вони не самі, що є об'єкт, ну, скажімо так, точка збору, куди можна прийти і отримати якусь інформацію. Волонтерські організації, які працювали, рятувальні служби отримали місце, де, куди можна також підійти, відпочити, випити чай, кави. Тому все необхідне було зроблено нашими і аварійними службами, і рятувальними.
А ви були на місці події особисто?
Так, звісно.
Що ви там бачили?
Ну, вперше, що бачили, це велика вирва, велике руйнування. І вперше побачив, що, звісно, наших рятувальників. Це підрозділ Де Ес Ен Ес і поліції, які вперше прибули на місце події. За це їм Я дуже вдячний, це дійсно герої, що і, і наші мешканці, ми повинні знати, що для героїчних вчинків не тільки бойові дії потрібні, що наші люди можуть і тут вчиняти ці героїчні вчинки. Розумієте, що ворог завдав удари, кожен удар був з проміжком там десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто була загроза, що можуть наші рятувальники, поліція, яка прибуває на місце події, потрапити під цей удар. Другий, третій, але ж вони, ризикуючи власним життям, прибули на місце події і вживали всіх заходів, які необхідно. Вони чітко, я впевнений, розуміють, і вони знають приклади, коли ворог наносив в другий, в третій удари по саме цим групам, які здійснюють ліквідаційні заходи.
Ну і скажу на підтвердження, що четвертого числа, приміром, в день, коли знову ж таки пролунав сигнал повітряна тривога, то з часом деякі волонтерські групи попросили просто відійти на якусь відстань або поїхати перечекати. А рятувальники продовжували свою роботу, піротехніки продовжували свою роботу, комунальники продовжували свою роботу. І, до речі, щодо поліції, от говоримо про них, зокрема, знову ж таки, від речниці Головного управління Нацполіції в області отримала я сьогодні таку інформацію, що у перший день було залучено п'ятдесят поліцейських з різних служб блоку превенції, це без урахування представників інших підрозділів Головного управління Нацполіції. Чергування продовжується і триватиме, скільки буде потрібно. Залучалися також вибухотехніки і кінологічна служба поліції. І щодо порушень, а тим паче спроб мародерства, то таких не зафіксовано, і ситуація, кажуть, в поліції повністю контрольована. Пане Дмитре, в день четвертого числа, коли ви збирали, було засідання надзвичайної комісії, тоді ви сказали, що поліція чергуватиме стільки, скільки потрібно. Тобто чергування продовжується зараз?
Станом на сьогодні начальник районного відділу поліції підтвердив, що вони здійснюють охорону місця події. Вони не на постійній основі там знаходяться, але станом на сьогодні. Вчора, позавчора вони були на постійній основі, а сьогодні вони вже періодично заїжджають і перевіряють, щоб ті вікна, ті двері, які забиті, ніхто там не намагався проникнути, зламати їх.
Вони продовжують досліджувати місця, ну, тобто виклики надходять, їх запрошують ще фіксувати наслідки ракетних ударів.
Значить, порядок фіксації наступний, вже на місці вони це не роблять. А якщо мешканці виявляють якісь пошкодження, вони повинні зателефонувати на сто два, повідомити про подію, яку вони виявили. Це реєструється, і після цього прибуває слідчо-оперативна, повинна прибути слідчо-оперативна група для того, щоб на місці події зафіксувати те, про що заявляє заявник. Станом на сьогодні, те, що я знаю, мені доповів начальник районного відділу поліції, відібрано сорок вісім заяв. В цих заявах зафіксовано різних подій вісімдесят сім. Це і пошкоджені вікна, це пошкоджені автомобілі, пошкодження господарчі будинки, це якщо, господарчі будівлі. Всього таких вісімдесят сім подій.
Угу.
І ми, до речі, складений загальний список всіх людей, які зверталися. Ми цей список зафіксували. І в подальшому будемо вже зворотній зв'язок у нас буде. Ми будемо прозванювати по кожному, да, і з'ясовувати, що відбувається у них, чи зреагувала поліція, чи зреагували аварійні служби, чи є якісь у них ще проблеми.
Але можна ще продовжувати телефонувати, тому що, розумієте, в стані афекту людина могла не побачити щось, не помітити.
Так, звісно.
І от вони зараз можуть ще тільки виявляти якісь пошкодження будівель, там, прибудинкових якихось споруд, то ще можна телефонувати.
Так, звісно, все можна телефонувати постійно, поки ти, ну, ну, адекватний час, поки будуть виявляти якісь там події, скажімо так, або руйнування, або пошкодження. З сьогоднішнього дня у нас почала працювати комісія по обстеженню від Ж К Х, від управління архітектури також.
Угу.
Працюють люди для того, щоб безпосередньо обстежити ступінь руйнувань і ступінь пошкоджень по кожному будинку. Звісно, це дуже багато займе часу, тому що, я вже сказав, шістдесят три це тільки житлових будинків, а двадцять п'ять ще пошкоджені будівлі. Все це треба прописати відповідно до алгоритму, заповнити відповідні чек-листи, подати на перевірку, тому це буде дуже довго ще тривати. Я думаю, місяць точно будуть збирати, тільки аналізувати, що ж відбулося, які руйнування.
На яку допомогу можуть розраховувати постраждалі?
По-перше, це матеріальна допомога від міської ради. Ми, ми оперуємо трьома сумами, це десять, двадцять, сорок тисяч. десять тисяч – це незначні пошкодження, вибиті вікна, там якісь уламкове пошкодження дверей. двадцять тисяч – це значні пошкодження і сорок тисяч – це руйнування. Звісно, цих коштів недостатньо для того, щоб відновити в повному об'ємі житло і пошкодження, але це для вирішення якихось першочергових заходів людям. Хочу ще наголосити, що всі отримали в першу чергу матеріали, які використали для консервування, це і ю ес бі-плити, це і плівка, це безкоштовно також було видано від міста постраждалим. Наступний крок, це найбільш головний і об'ємний, це долучення всіх постраждалих до програми «єВідновлення». Там уже це державна програма, за якою передбачено великі суми, вже вони будуть відповідати саме об'єму пошкоджень. Комісія з'ясовує, буде робити відповідну оцінку, скільки необхідно коштів для того, щоб відновити те чи інше пошкодження. І я знаю, що також буде допомога від волонтерських організацій. До речі, дуже багато працювало волонтерських організацій, я не буду всіх перелічувати. Знаю, що на сьогодні одна із волонтерських організацій готова кожному постраждалому виплатити більше десяти тисяч на кожну особу. Інша організація готова встановлювати вікна безкоштовно. Тому цей процес триває і Я хочу запевнити, що люди, які постраждали, вони сам на сам не залишаться зі своєю бідою.
Ну, вдень ми сьогодні запрошували волонтерів до цієї студії, вони продовжують працювати на об'єктах, допомагати людям прибирати на території.
Да.
Ще запитання, чи буде міська військова адміністрація звертатися до іноземних донорів щодо або якоїсь фінансової допомоги, або щодо допомоги будівельними матеріалами?
Звісно, наразі, я вже сказав, такої потреби нема, тому що нам треба з'ясувати, по-перше, які об'єми руйнування. Ми повинні робити так, щоб у нас не було перехльостів, тому що одна компанія буде встановлювати вікна, ми звернемось до іншої компанії. Треба спочатку з'ясувати, що відбулося, хто взяв на себе якісь зобов'язання, потім проаналізувати, чи цього достатньо, чи недостатньо. Якщо ми будемо бачити, що тих коштів і тих матеріальних засобів, які зараз надаються і будуть надаватися в подальшому, не буде вистачати, звісно, ми будемо шукати інші шляхи для того, щоб допомогти нашим мешканцям.
Куди треба звертатися людям по компенсацію?
Це відділ звернення громадян Шевченка дев'ять.
Угу. Ну і уточнення ще по компенсації, тобто ви сказали ще місяць, плюс-мінус місяць на вивчення ситуації, так, кому яку...
Ну, це не вивчення, це узагальнення, да, і складання відповідних актів.
То узагальнене, тобто люд... тобто люди тут і зараз не отримують, ще має пройти певний час.
Ні, тут і зараз не отримають однозначно, тому що, по-перше, це державні кошти, це кошти з державного бюджету, які надають, я знаю, міжнародні партнери. А вже в подальшому, коли вони відповідно зареєструються в дії по єВідновленню, докладуть туди всі ці документи, тільки після цього може пройти і півроку, щоб отримати кошти. Я знаю, що навіть по тим руйнуванням, які відбулись у двадцять другому році, ще не всі люди отримали компенсацію. Є проблеми з документами, які встановлюють право на власність. Є такі історії. Я знаю, що не, не отримали люди, які вони, яких повністю зруйноване житло. Є частка, які отримали сертифікати, а частка ще не отримала нічого. Тому я думаю, що ну, сказати про те, що завтра або через місяць, через два люди отримують компенсацію в повному об'ємі, це...
Навіть по цих двох зруйнованих будинках.
Да, да. Ну, там загальна черга, ви розумієте, вони будуть стояти в загальній черзі по Україні.
Це все українська черга?
Все українська загальна черга, у нас, відповідно, своя черга в місті, тому вони ж не будуть першими, не будуть другими, вони будуть вже,
А чи відомо вам про о, випадки, коли вже люди отримали?
да, звісно, відомо. Навіть я отримав також <laughs> компенсацію, півроку пройшло, і тільки через півроку я якусь частку отримав компенсацію по єВідновленню.
У соцмережах я зустрічав низку коментарів щодо того, що під час тривоги люди стикалися з тим, що були зачинені укриття.
Куди звертатися в цьому випадку, куди скаржитися?
Давайте, по укриттям. Історія вже, ми три роки триває війна, всі вже розібралися, де, у кого і біля кого знаходиться укриття. Я хочу наголосити на тому, що у нас укриття є комунальної власності. Це укриття, яке знаходиться на території навчальних закладів, на території лікарень або на території якихось комунальних підприємств. Ці укриття приведені до належного стану, вони всі забезпечують захист від певних боєприпасів, і кожна людина знає, де воно знаходиться, це укриття. Ми всі знаємо, де школи, ми всі знаємо, де знаходяться садочки. Тут проблем у нас немає. Це спеціалізоване укриття. Є відповідна карта електронна. Всі, хто переймається своєю безпекою, вони вже для себе з'ясували, куди йому сховатися. Друга історія. Значить, є у нас найпростіше укриття, яке знаходиться в будинках. Багатоповерховий будинок. Тут е, трошки складніша історія. Чому? Тому що є будинки, які знаходяться на балансі ЖЕКів, є будинки, які знаходяться на балансі О С Б Б. Зачастую деякі не розуміють, що ж таке О С Б Б, що таке ЖЕК. ЖЕК – це організація, комунальне підприємство, яка, яке підпорядковане міській раді, і ті будинки, які обслуговуються ЖЕКами, повинні, е, ті будинки, які обслуговують ЖЕКи, повинні утримувати ці укриття ЖЕКи. Також проблем тут нема, всі в своєму будинку знають, де укриття, хто хотів, зробив собі ключ, або визначили старшу особу, яка повинна це відчиняти. По О С Б Б. За укриття і за допуск до укриттів також відповідають керівники цих О С Б Б. Вони повинні були визначити старших в своїх будинках, в своїх під'їздах, хто повинен відчиняти. Я знаю такі приклади, що історія з старшим не завжди працює, тому люди всі зробили для себе ключі. Це не є проблема зараз, за три роки той, хто переймається своєю безпекою, да, він зробив ключ і в будь-який момент може відкрити це укриття і потрапити.
Якщо людину обстріл застав на вулиці, людина знайшла укриття на карті, туди там зачинено.
Що робити, до кого звертатися?
Чи треба зафіксувати факт того, що зачинено, і потім жалітися, тому що це не її район, наприклад?
Треба, треба, звісно, значить, перше, перше, це треба звернутися до поліції. До поліції. Заяву до поліції, і вже після того, як буде встановлений факт, що це укриття дійсно воно укриття, що дійсно воно знаходиться на балансі, що дійсно призначена якась відповідальна особа за це, вже в подальшому поліція повинна розбиратися з тим, чому не було здійснено доступ. Відповідно, військова адміністрація, ми видали, видали розпорядження, де зобов'язали, щоб всі укриття були відчинені цілодобово. Якщо хтось порушує, тут вже повинні правоохоронні органи розбиратися ступенем вини кожного, встановлювати.
в законний спосіб і притягувати до відповідальності. Але щоб це зробити, треба не в соціальних мережах писати, треба взяти аркуш, взяти ручку, написати заяву в поліцію, зареєструвати цю заяву, і вона потім буде вже рухатись відповідно до алгоритму.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про наслідки ракетного удару по Чернігову третього січня. Гостем програми був начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.